Слава Україні! Героям нашим слава! Хлопці! Хлопці наші герої, які були незаконно ув'язнені. Я хочу, щоб ви знали і ви чули. Сьогодні ми прийшли до вас сюди, під ці стіни, для того, щоб вас підтримати, для того, щоб вам сказати: не бійтеся нічого, не піддавайтеся на різні провокації, на всі ті маніпуляції, які можуть чинитися з вами. Ми разом. Ми – це всі українці, усі патріоти, які усвідомлюють собі, що революція гідності, де ми з вами разом стояли пліч-опліч проти бандитського режиму за велику, сильну, справедливу і успішну Україну, вона ж не завершилася. І ви сьогодні є тим символом продовження революції і політичних репресій теперішньої абсолютно бандитської влади. Вас було затримано незаконно. Всі ті дії, які чинилися по відношенню до вас, супроводжувалися цілою низкою порушень українського кримінально-процесуального законодавства. І ви повинні знати, що ви всі ті, які незаконно зараз там знаходитеся, ви є героями, ви є продовжувачами воїнів князя Святослава, українських козаків, холодноярців, українських січових стрільців, бійців армії УНР Західної Української Народної Республіки, вояків Карпатської Січі, Української повстанської армії. Ви продовжуєте ту справу. І знаєте, коли наш адвокат Сидір Кізін розказав мені одну історію, пов'язану вже з вами, я просто в цьому ще раз переконався і хочу, щоб ви всі про це знали. Коли адвокати мали таку коротку мить і можливість з вами поспілкуватися і запропонували вам книжки, які би вам там можна було почитати в тих застінках, Холодний Яр, то ви що сказали? Та ми вже це читали, ми вже це знаємо. Ти нам принеси Донцова, ти принеси Міхновського. Оце є демонстрація того, що ви є абсолютно свідомими громадянами. Кожен з вас, чи молодий, чи студент, чи той, хто воює сьогодні, чи той, хто працює і попав зараз в ці застінки, ви свідомі того, як ви живете, що ви робите і заради чого ви йдете на ту революцію.
Ви ідеологічно підковані. У вас є внутрішній стрижень. І ми знаємо, хлопці, вас не зламати. І ми віримо вам, але й ви повинні знати, ми з вами до перемоги. Ми ніколи вас не залишимо. Для нас революція буде продовжуватися до того часу, поки ви не будете на волі. Як і вдалося нам багатьох новітніх політв'язнів витягнути з застінків диктаторського режиму. Так вірте, хлопці, і ви будете на волі. Не виключено, що до вас і приєднаються вже буквально, можливо, із завтрашнього дня інші наші побратими. Але це нічого не значить. Влада, яка цинічно йде до утримання своєї влади по трупах, влада, яка свідомо організовує провокації і кров'ю прикриває свою зраду, вона не є вічною. Не тільки вона не є вічною, вона вже собі підписала вирок. Хлопці, я хочу, щоб ви знали, максимальна допомога, яка буде потрібна у всіх напрямках від нас, чи юридична, чи моральна, чи матеріально-фінансова, ви маєте знати і розраховувати на це. Я хочу, щоб ви знали, що ми не залишимо ваші родини, ваших друзів і близьких, якими ви дорожите. Бо ми всі разом є однією великою родиною. Хлопці, ми думаємо однаково. В нас одна мета – це є велика Україна. І ця бандитська влада, яка вирішила переступити через межу, вона обов'язково буде покарана. Цей Аваков, міністр внутрішніх справ, який свідомо йшов на провокацію і все робив для того, щоб пролилася кров. Вже зараз є масові докази цього. Він буде також покараний один із перших. Тому що ця влада, вона не має майбутнього. Ця влада, вона не є українською. Вона думає лише про свої бандитські інтереси. І вони собі уявляють, що ми не знаємо про те, як вони діяли і які є їхні методи. Хлопці, ви захисники України, ви захисники Конституції. Свободу вам! Свободу політв'язням! Ми переможемо! Разом переможемо! Тримайтеся! Ми з вами! Слава вам, наші герої! Слава Україні!